Ну, на 13 кілометрів сьогодні залітали.
Ну, там 12,5 виходить. То ми так попробували, то вітер слабенький був. Буде вітер, не залетиш, батареї не хватить просто. Щоб тобі вернутися просто.
Ну, 8, 9.
Ініціалізація положення лап.
Ну, буває от нова місцевість, літаєш, знаходиш, хуя під, там під ганяє, там під ганяють. А то все потім дежурному каже, потім дежурний направляє туди, чи кажани, чи FPV. Прикольно іноді дивитися, там коробочка їде пісками, FPV-шка йобнула і вже горить, бля, вже піде, бігають, ганяють.
А як багато ще чогось знаходиш цікаво, так азарт такий проявляється, що летиш, дивишся, забуваєш навіть і поїсти другий раз.
Так.
Що.
Та да, буває. Ну, є такі випадки, що в азарт особливо заходиш, коли знаходиш, і <laughs> ну, навіть мінятися з позиції не хочеться.
Так,
Ні, то долетиться, навіть зараз можна. А, я понял, да.
Яка ми там сьогодні літали? Ти там літав.
Да.
Отут ти літав.
Ну, зараз скільки туди метрів? Ми знаємо орієнтири, типу, для себе, там, наприклад, там яма з-під каба, там куш, там, що там,
Якесь дерево якесь не таке, як усі там ще.
Да, Та піде такого, там, піде в районі цього, як то, в ямі з-під каба. Все, лети туди, він вже знає, де та яма з-під каба, він, виходить, вже летить туди. Ну і там плюс-мінус, ми так завжди сидимо один біля одного, я буває йому або показую самим пультом, де саме він, або я лечу додому і заодно заглядаю до нього пульт його підкориговую. Та тут та да, стандартно тут ж міномет стоїть. Скидали координати. Підемо, полетимо, пошукаємо. Пошуку міномета, який не дає спокою ні нам, ні нашим побратимам. Як флешка стоїть?
Так. Дрон готовий, Я виношу.
Да.
Виявлення пілотів, під арту, міномет, відповідно.
Пересування піхоти.
Пересування піхоти теж. На транспорті, на піше. Там вже як вийде. Ну, типа дивись, ну, типу, ну,
Я думаю, десь отут.
Ну тут просто річка, блядь. Перед вами вода тече.
Ну, ти бачиш?
Може на цю полку полетіти пробувати.
Ну тут пройтись.
Пошуршати.
Там можна.
Де от браво я там?
Отут, отут знайшли.
Серйозно?
Ну, тут десь отут у пілота. На цьому районі.
Ну це зараз прилетить.
Ну давай.
Пошуршимо. На мавіках рік часу відлітав, пішов водієм, від'їздив пару місяців, пішов на аутелі. Ще на аутелях треба навчитися літати. Це так як бути універсальним.
Да.
Сам дрон по собі більший, управління, все таке саме, як Мавіку, тільки аутель якось більше стійкіший, виходить, до вітру.
Аутель більш стійкий до цього, до ребу, до
Да, на аутелі, виходить, є більше частот, там вона антенну навіть доставили, що РЕБ може не глушити навіть.
Частоти більше. Глуше.
У мене, пам'ятаю, на Курську сам більше сподобалося, як тільки Курська операція почалась там. Ті прориви, ті мопи, ганяють, то ми їх вбивали. Дуже багато коробочок наших заходило, проводили.
Гордість була.
Та да. Особливо коли ленточку пробивали, то я певно ніколи не забуду того. Нема, ну, в мене особисто нема страху, типу, щоб вже десь далеко летіти. Типу. Я розумію, коли я можу на червоному летіти, коли я розумію, коли на червоному розумію, що вже може зв'язок, типу, відібнути, що може піти втрата борта. Розумію, коли іноді бляха підловити може. Там, наприклад, проїхала коробочка, в тебе відпав зв'язок. Знаєш, що він зараз машина приїде, все буде чітко, все.
Боязні як такої вже дуже немає, щоб більше. Ти просто летиш, робиш свою роботу.
Ну, все рівно страх є іноді, коли при поверненні, коли ти летиш дроном назад і ти розумієш, що у тебе батки не вистачає, тебе вже починає вже серце скоріше битися, і ти вроді дотягуєш, і вроді ні, щоб не втратити борта.
Да. Да. Буває ж таке, що ти летиш туди нормально, там гоп, вітер піднявся або ще щось. Ти розраховуєш на 1% повернення додому, а тут тобі вже погода вносить свої корективи. Саме перше бажання должен мати, на чому, щоб навчитися літати, щоб хотів літати.
Та да, бажання
Бо як без бажання прийти і думати, що навчуся там, або ще щось, або отсижуся трохи, то воно ніколи й получатися тоді не буде. А як є бажання вчитися чомусь новому, то воно буде получатися. Питати. Що не знаєш, питати. Не треба
боятися.
боятись, стіснятися. Там, попитай, лучше 5 раз перепитай, то на шостий раз запам'ятаєш.